Я не знаю, ми полетіли в космос чи що? І я не розумію, як там в космосі сусід приніс свою хату, доставив, чи може там збудував. Я не знаю, давайте пограємо. Подивимося, що за сусід тут. Та то той самий сусід, ні? Коротше, ми в космосі. Але тут все дуже схоже, таке, так як ми були там. Сусіда, пам'ятаєте? Лише то, що тут більше роботів. Так, давайте мені. О, дружбан! Тебе теж сюди забрали? Ей! Ти знов бігати не будеш? А тут. <gasps> Я знайшов її, Мері, привіт! Мені потрібен мій чупа-чупс. На гілку. Сам ти у гілку відкривай, чупа-чупс мені найди. Як він вміє керувати тим? Магнітом притягнув. А! Я собі навіть не міг уявляти, що таке. Диви. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. І сьогодні ми граємо Dark Riddle 2 mars. Я не знаю, ми полетіли в космос чи що? І я не розумію, як там в космосі сусід приніс свою хату, доставив, чи може там збудував. Я не знаю, давайте пограємо. Подивимося, що за сусід тут. Та то той самий сусід, ні? В першій частині ми її пройшли, хто не бачив, подивіться, там він був ще не справжній сусід, там був робот, ним керував. А тепер, що буде тепер, я не знаю. Так, нормальний, нормальний, звичайно, що нормальний. Нова гра, погнали. Хочу скинути прогрес і почати нову гру. Ну, та я ще її не грав другу частину. Надіюсь, буде прикольно. А ви лайки ставте. Так, опа! А чекайте, ми ж її звільнили були. А, ні, вона десь була полетіла. Все, я нагадав. Так, це ми. Гарно приземлилися, ні? <laughs> За голову зловився, я голова болить. Так, все. Що там? Десь там сусід. Крутити? Що крутити? Що це таке? Що крутити? О, тут можеш щось виграти. Давай, давай. 250 копійок забрати. Не знаю, на що воно мені сіздало. Так, добре, що я маю тут робити? Якісь завдання може. О, цей, пам'ятаєте його? Привіт, привіт. Коротше, ми в космосі. Але тут все дуже схоже, таке, так як ми були там. Сусіда, пам'ятаєте? Лише то, що тут більше роботів. Так, давайте мені. О, Дружбан! Тебе теж сюди забрали? Ей! Ти знов бігати не будеш? Це капець, це прикол. Тюх! Ей! Дивися, коп йому нічого не робить. 125, давайте заплатимо. Що ми гроші маємо? Маємо. А, тікати треба. Я втік? Так, добре, чекайте, нам треба придумати, що робити. Чи не придумати? От ви тут щось треба вводити, там, там. Хто грав Марс? Завдання є якісь? Капець, завдань нема, нічого нема. А що я маю робити? Де я маю завдання взяти? Бачите, щось там зверху мигає? Можливо, як я близько підходжу до завдання, воно починає мигати. Коротше, я йду до сусіда ось сюди додому. Він пішов десь туди в магазин. О, тут цукерки якісь розкидані. Йдемо подивимося, що в нього в хаті. Я поки що не знаю, що тут робити треба. Головне, що двері всі відкривають. Так. Нема нічого. Капець, все порожньо. Опа, чупа-чупс. Знаєте, що за чупа-чупс? То і Мері, чи як її. Так, там камера світить, добре. Добре, добре. Яй, тут тумбочок. І всі порожні, бідний сусід. Не маєш у тумбочку поставити. Так, давай, давай, поки його нема дома, бігом відкривай. Бо зараз як зайде. Паралізовано? Що таке? Він пастку поставив. Та, він, походу, пастку поставив. Ей! Ху, відійшов. Ладно, туди більше дивитися не буду. От хитрий. Так, батареєчка. Добре, батарейку маємо. Я тут легосенько пройду. Пройшов. Дивіться, я нажимаю цю кнопку, воно щось взагалі не нажимає. Так, двері відкриті. Зелений замок. Як завжди, купа замків. Можна це розбити? Ні, не можна. Забираємо назад. Забираємо назад. А це можеш розбити? О, а це розбив. Хоча нам не треба то розбивати, йдемо назад. Так, сусіда ще немає. Йдемо до гори, подивимось, що сі творить. Я вже давно не був в його хаті. Дивіться, тут якась пастка, тут можна? О, я пам'ятаю цю штуку. Так, чекайте. Сюди, сюди, сюди. Куди нам треба? Туди. Добре, сюди. О, зробив? Тихо, щось пікає. Чи не зробив? Ні, не зробив. А, 9 секунд. Ви серйозно? Зробив! Камера вимкнена, я камеру вимкнув. Все добре. Так, підходимо, бо то все круто. Зараз ще в пастку попаду.
Перша серія у нас завжди така, знаєте, ми всі знайомимо. Дивимося, щось тут творить. Куди можеш ти, куди не можеш. Хто б'є, хто не б'є. Так, шуфляда нема, нема. <gasps> Опа! Тікай гет, тікай гет. Так, що тут, що тут? Відкривай двері. У-ху-ху-ху! Нічого собі в тебе, сусід, чекай. А! Я в шоці. Так, менше є гроші? Є пару грошей. Тікаємо гет. Оце в нього там кімната. А тут. <gasps> Я знайшов її, Мері, привіт. Мені потрібен мій чупа-чупс. На гілку. Сам ти у гілку відкривай, чупа-чупс мені найди. Чупа-чупс там, але там синя колодка. До синьої колодки потрібен синій ключ. Все, вже тепер хоч знаємо завдання. Так, я закрию. Сусід прийде сюди? Надіюсь, що ні. Добре, ми вже знаємо, що робити. Це вже дуже добре. Тепер треба знайти ключик. Я думаю, що той ключ не просто знайти. Опа. А, яй-яй-яй-яй-яй. <gasps> Сила! Тікаємо. Тікай, відкривай двері. Ладно, виходимо геть з його хати. Треба, щоб він десь вийшов на двір. І ми цей собі зайдемо. Сюди. О, зелений ключик. Зелений ключик. Там десь був замок. Чуєте, а моя сумка де? Як подивитись в сумку? Як в сумку взагалі подивитись? У мене ж купа речей мало бути, га? Я думаю, що можеш, 100%. Де сусід? Що ти я сусіда не бачу. Так, побігли. Сусід мене зловив тому зверху. Він щось дуже часто мене ловить. Але все, ми знаємо. Ми знаємо, що є ключик. Ми знаємо, де той ключик, ми знаємо, де Мері. Все ми знаємо. І якщо він нас ловить і в нас вже нема грошей, то все, ми починаємо заново. Так що, тут треба бути обережним. Тихонько. Він вроді вниз пішов, правильно? Я десь бачу, він вниз пішов, де він є? О! То це капець, ви виділи? 125 маю ще? Мав. Ладно, біжимо всередину. Я в шоці. Так, ключик. Де ключик? Не поняв.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А де ключик? Прикол, ключик пропав звідси. Чи може він коло цих дверей був? Ні, нема. Капець. Так, ну він десь має бути на видному місці, я впевнений. Там закрито, там закрито. Де той ключ? А може я його перший раз взяв і він десь пропав? О, дивіться, не потоп. Паралізовано. А, це пастка була. Все, сусід біжить сюди. Зараз будемо получати. Та відкрийте вже мені ті двері, ей. Диви, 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 він заходить, до гори пішов. Все, заходить в цю кімнату. Ай-яй-яй, ну трошки не встиг. Знаєте, що мені здається, що це дуже складна частина. Диви, я знов.
В першій частині стільки пасток не було. Чого ти сі смієш, ти? Сміється він, та. Ворога оглушено. Я вийти звідти не годен. О! Давайте. Так, дивіться добре, чи ключ видно. Не видно. Там камера, дивись, камери понаставляв. В першій частині теж були камери, ну але не такі якісь, аво. Аво зелена колодка. Крім того, що потрібен ключ, нам ще, походу, потрібно ломік, щоб дошки позабирати. О, це що за штука? Дивіться, туди можеш залізти? А що там робити? Ха, прикол. А, тут ставити карточку треба. Добре. Розібратися з цими всіма речами треба. Так, добре, ключик зелений має бути в нього в хаті, це ми знаємо. Далі, нам потрібен лом. І нам що потрібен? Поки що головне завдання наше — дістати чупа-чупс. Я думаю, треба ще по території пробігтися. Ой, йо-моє. Закашлявся. Але тут капець яких штук. Я думаю, що не буде так просто пройти. Це не повертається цей речах. Добре, що коп за мною вже не бігає, але нащо того копа? Тут щось можна нажимати? Нічого сі не нажимає, теж, певно, карточку треба. Так, сусід. Сусід там. В принципі, можемо бігти до нього. Давайте, біжимо до нього до хати бігом. Щось він швидко не бігає, я не знаю чого. Так, він там? Був там, ви самі бачили. Але зараз може швидко вернутися додому, бо я вже тут. Так, головне на камеру не попасти. Там двері. Так, а там вікно. А ну в ці двері. Так, тут добре, все. Це ми знайшли цю кімнату, вхід. Видите, і там щось має бути серйозне, напевно. Так, добре, що на карті показує, що де сусід. Поки що його тут нема. Дивіться, тут камеру поставив. Ой. Так, тут Мері. Добре, Мері, добре, почекай трохи. Бо зараз сусід прийде, я дістану. Так, тут камера. Синій ключик? Цікаво, а для чого синій? Тут можеш щось нажимати? Не можеш. Сусід вже біжить додому. <laughs> Сусід вже біжить додому, давайте нам тягло. Де сусід? Він точно мав бігти, щось немає його на карті. Прикол. Так, синій ключик. Ну та йдемо, поки його нема, ще пошукаємо щось. Але сигналізація добре рубає. Ой, ванна, тут тупік, туди йти не хочу. Ще на стрих муш вилізти. Ой, все, він тут. Нам треба якось втекти звідси.
Все, тікаємо, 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 тікаємо. Я втік. Ура! Можете мене привітати, перший раз втік. Жорсткий він тут. Він тут, значить, вже не робот, бо він тут розумний дуже. Так, там. Чуєш, поліцай, та може ти мені поможеш якось, ей? Я в нього нічого не брав. <laughs> Ці руки нічого не крали. О, дивіться. Тут можеш, певно, залізти. Так, це що за штука? Можеш брати? Можеш. О! Якщо ви читаєте це, значить я не змогла повернутися. Будь ласка, знайдіть спосіб зупинити крабів та сусіда, перш ніж буде занадто пізно. Хто це написав? Може, це Мері написала? Ха, прикол. А сюди можеш зайти? Не можеш. Не переживай, сусід. Я нині так просто бігаю. Тут а ще, до речі, щось ввести треба, видите? Тут якийсь код, напевне. Це що таке? Так, синій ключик, синій ключик. Синього замка, мені здається, я не бачив. Треба сусіду відволікти знов, що він десь пішов геть. Отут, до речі, щось може бути. О, сусід там, добре. Давай ходи за мною. Біжить. Добре. Біжить? Біжить, добре. Я зараз тут течу і собі легонько підемо туди до нього. Та, він там зверху, супер. Коп зараз може трохи сі взлостити, що я йду <laughs> до сусіда, а сусіда там нема. Але що, слухай. Ми з сусідом добре живемо, нормальні друзі, чуєш. Так, синій ключик, синій ключик. У нас синій ключик? У нас серйозно синій ключик? Відкрили. Чупа-чупс. Йой-йой-йой, де вона? Де вона? Вона знизу була чи ні? Ні. А де вона? Отут, отут, Мері. На, бери чупа-чупс. Йой-йой-йой, це було легко. Значить, не все так просто, значить далі ще щось треба буде. Я думав, ми її врятуємо і все, і додому. Що, не зробила? Ой, це капець. А що далі? Що не підходить? Може, там щось понажимати треба? Чупа-чупс не підійшов. Угу, не все так просто. Зараз сусід прийде, ти ще дістанеш. І я разом з тобою. Добре, то не підійшло. Шкода. Дуже шкода. А ось сусід там. І нам не вибило завдання, що має підійти, що їй далі треба.
У нас є зелена там шафа. Нам потрібен зелений ключ і лом. Сусід побіг туди до неї. Капець, чупа-чупс не підійшов. Давайте я зайду сюди, подивлюсь, може тут лом якийсь знайду. Тут, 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 тут. Ну, дуже велика локація. І поки що я ще тут не орієнтуюся добре. Що до чого. Хто це вже грав, пишіть мені в коментах, що робити. Куди йти, де щось взяти. Так, щось знайшов. Це теж записка якась, напевне. Та, це теж записка. Не суй свій ніс не в свої справи. Іноді краще залишатися в невіданні, твій сусід. <laughs> Не сміши мене, сусід. Ти просто мене боїшся і того мені написав. О, зберегти гру. Я навіть не знав, що ти можеш зберегти. Давайте. Зберегти зараз. Збережи гру, монети та свій прогрес. Все зберіг, все прикольно, вообще. Чекайте, а в першій частині як ми зберігалися? О, ще одна записка. Ми з Тренч Хіл хотіли б дослідити ваш світ та крабів. Можливо, разом ми зможемо знайти спосіб забезпечити мир між нашими світами. Ага. Сусід не хоче миру ніякого. Так, добре, сусід, ходи, я ще раз тебе відволічу. Ходи. Іде, добре. По старому плану. Ми ще, в принципі, його всю шафу... <laughs> Кажу шафу, всю хату не обшарили. Шафу. <laughs> В шафі теж не були, якщо що. Так, добре. Це ідеальне місце. Ми його сюди відволікаємо, приводимо сюди, він тут сидить. Собі заходимо до хати і робимо, що хоче. До речі, я ще не вилазив до нього на дах. З даху може залізти в якісь другі кімнати. Так, давай, відкриваємо. Добре, ми тут все прошарили були. Тут це відкрили, там відкрили. Це просто камера. Оці двері якісь великі, але не закриті. Кнопка сі не нажимає. Там зелений замок, добре. Перший поверх, в принципі, обшарений. Другий поверх. На другому поверсі нічого нема корисного поки що. Хоча по шуфлядах... Я щось нічого ще в шуфлядах не находив. Тікай, не булькай. Там все добре, там все добре. Ой, це ванна. А до речі. Ай-яй-яй-яй-яй, сигналізація. Зараз капець буде, сусід зараз прийде. Так, є щось тут? Нема нічого. Закриваємо двері, чуєте, зараз тут щось йому намутимо. В шуфляді нічого. На балконі нічого нема. Що далі робити? Чупа-чупс знайшли, що ви ще хочете з мене? Щось тут понацокувати сусіду? Але камер в нього багато. І то камери не з хати оці. Це камери якісь десь з якоїсь лабораторії великої. Так що, можливо, нам треба туди піти, подивитися, що сі творить. І цукерок багато розкидано. Тут нічого нема. Слухай, та тут нічого нема, що ти там сидиш?
Ой! Це було небезпечно. Так, добре, сусід, ладно, я тікаю. Ай-яй-яй, чекав, я ж зараз застрягну. Тікай геть з твоєї хати, нема тут більше нічого цікавого. Треба досліджувати тепер щось друге. Правильно, правильно, о, то можеш сюди залізти. Ну дивіться, але ми були тільки на другому поверсі, в нього є вихід на другий поверх. А хата в нього має три поверхи. Як це розуміти? Ми були на першому, вибігали на другий, правильно, правильно, на третій ми не бігли. Якось можна, значить, залізти на третій поверх. Ми маємо або десь знайти якусь драбину, або сусід сам зробить нам драбину. Скоро. Коп! Ти тут взагалі за мною бігати не будеш, коп? Можеш тебе щось спитати? А якщо в тебе щось кину? Коп. Чуєш? Заморожено? А, то в мене стрілили. Ай-яй-яй, я думаю, що це творить, чуєте, я думаю, щось змерз. Так, ну я від збереження йду, ні? Я ж зберігався. Правильно? Правильно. Має бути правильно, слухайте, що ви мені тут не розказували, що я кожен раз спочатку маю йти. Так, добре, йду я. Там магазини, staff only. Тут ми були, там ми були. А вот тут якийсь завод величезний. Але не факт, що туди можна зайти. Одно мене турбує, це зелений ключик мені треба знайти. А тут теж закрито, тут не можеш зайти, добре. Там якась жовта труба йде звідси туди. Може, я можу залізти в жовту трубу? Туди переїхати. Не знаю, не знаю. Де той вже там валить. Вже хоче мене зловити. І щоб я дістав. Не дістану я. Тут, до речі, можеш залізти. Напевно. Але карточок нема. Там закрито, там взагалі поліція вроді. Не знаю, що робити. Йду ще раз до нього до хати, ти все. А на другий раз вже будемо думати, що. Ми першу теж не знали, як пройти, а де пройшли. Так, добре. Ну, загадка тут в тому, що я не знаю, як попасти на третій поверх. Це одна загадка, така дивна дуже. Дуже дивна загадка. Кода нема на холодильнику, там взагалі пастка. І тут дуже багато пасток. Во, дивіться, бачите, ми вийшли на другий поверх. А там ж є третій. А во, бачите, є вихід до третього поверха. А як туди залізти?
Куда? Нема ніякої ні драбини, ні нічого. Він хитрий сусід. Дуже хитрий. Там двері сі не відкривають. Зараз я щось підніму, може кину. Але що? Навіть нема що кинути. Вазонок не можеш підняти, то не можеш підняти. Тут що є? Взагалі нічого нема. О, батарейку хіба кину. Вікно розіб'ю, давай.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Кидай! Я прийду. Зараз сусід прийде, скаже, що ти робиш, чоловіче? Що ти чудиш, видите? Вихід на третій поверх. Цікаво, цікаво. Може, якісь коробки сюди поносити? Не знаю. Так, а де взагалі сусід? А во, він, дивіться, де він далеко. Ладно, йдемо до хати. Раз він так далеко, можна ще щось тут пошарити. Десь він щось сховав. Ай, вже пікає. Та не пікай, що пікаєш. В цій кімнаті мало би щось бути, тут купа камер. Там нема, там нема, сусід вже, певно, біжить додому. Бо в нього сигналізація спрацювала. Тут Мері. Мері, чуєш, ну а що я маю з тобою робити? Чупа-чупс маєш? Маєш. То що ще хочеш з мене? Все одно стоїть. Код якийсь треба ввести. Тут кода немає, я не знаю пароля. Сама вилазь, де шукай. <laughs> Знайшла пароль, залізла, замкнула себе. Так, закривай двері, за сусід прийде. Так, добре, перший поверх. Що тут на першому ще є? Зелений замочок. О, а це чуєте? А, ні, я думав, що я це розіб'ю. Можемо це розбити. На. У мене весь цей час був зелений ключик, він зберігся. А звідки я знов? Тихо. Тихо, тихо, зараз сусід сюди прийде. Весь цей час в мене був зелений ключ. Оце приколи. Так, сусід вже в хаті. Я щось не знаю, чуєте? А що тут? Хата була, кімната замкнена на замок. О, жовта карточка. Жовта карточка. Так, мені треба звідси вилізти. А тут все закрито. Він спеціально все позакривав. Так. <gasps> Давай, давай, давай. Та давай тікай! Та тікай! Ну як він не зловив? Я тільки карточку взяв. О, нема. А. Видите, воно було зберегло. Тоді він не був зловив. Я мав зелений ключик, але він зловив, я думав, мене забрали ключик. А ні, ключик лишився, прикиньте. Ключик лишився. Так, добре. Ми взяли жовту карточку. А є та жовта карточка, як думаєте?
Може і нема. Тут я не знаю, чи це глюк якийсь, чи що, але не показує, які в мене предмети є чомусь. Так, от до цього крана. І ми, можливо, з нього зробимо дорогу до гори. Розумієте? Поставив! Та ми взагалі красавчики, давай, повертай. Давай, давай. Все? Що він робить? Щось ми зараз начудимо, дивіться, дивіться. Як він вміє керувати тим? Магнітом притягнув. А! Я собі навіть не міг уявляти, що таке. Диви. Це капець. Це та як форсажі в кіні. <laughs> Я в шоці, я ще такого не бачу. Так, біжи, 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 біжи. То нащо ми шукали той чупа-чупс і то все. Може було просто її тако забрати, диви. Її хоч би що, навіть синяка нема ніякого. Так, сусід біжить, най біжить. Що, Мері? Все? Потріпалася? Привіт, Мері. А це хто така? Привіт, чого ти смієш? Чого вона сміється з неї? Ого, ця взлостилася. <laughs> Я щось нічого не шару поки що. Хто тут така була? Прийшла якась вообще. Так, Мері. Що робити? Чого ти плескаєш? Вона вибралась, чи що вона показує? Чи вона показує, що десь там є прохід відкрився, може, в неї? Може, і відкрився. Так, я зберігаюся. Ми ще завтра пройдемо цілу гру, чуєте? І продовжимо на другий раз. Ми сьогодні... Я навіть не очікую, що ми стільки всього зробимо. Хоч нічого не вміли. Але нормас, будемо грати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па. Коп, ти де, коп? Ходи сюди. Ти сюди. А давай я тебе щось кину. Хочеш? <gasps> Мене заморозили. Ну, як завжди, кінцівка в мене ідеальна. Сусід зараз каже: па-па. Ворога заморожено? <gasps> Йой-йой-йой, видно. В мене стріляли, попали в копа. Ого, торба тому крабові і тому сусіду. Дивіться, копа заморозили. Це прикол. А ну ще би в сусіда він попав. Давай стріляй. Ай, не стріл. І коп прибіг до мене злосний. Все, всім па-па.
На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся в склеп. Відпочинку нашому немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.